Добрий день, мої любі дітки! Сьогодні тітонька Сова знов вас запрошує на заняття з математики.
Вітаю вас, діти!
Мами дуже полюбляють готувати щось смачненьке для своєї родини. І у нас сьогодні мама приготувала смачненькі тістечка для своєї сім'ї. Давайте порахуємо, скільки їх. 5. Правильно. Одне тістечко скуштував тато. Скільки залишилось їх? 4. Правильно. Одне тістечко з'їв синочок. Скільки залишилось тістечок? Вірно, 3. Донечка також скуштувала десертик. Скільки залишилось? 2. Вірно. У гості до родини приїхала бабуся, і вони з мамою випили чай з тістечками. Скільки їх залишилось? Ніскільки. Коли немає жодного предмета, використовують цифру 0. Погляньте на цю цифру. Цифра 0 позначає число 0. Знайдіть серед своїх карточок цю цифру. Обведіть її пальчиком та напишіть у повітрі. Як ви вважаєте, чи можна скористатися числом 0, рахуючи детальки конструктора Лего? Ні. А чому? Тому що лічбу ми починаємо із числа 1. Скажіть, а де можна поставити число 0 у числовому ряді? Якщо це число, то воно має місце серед інших чисел. Давайте з вами викладемо числа від 1 до 9. А тепер погляньте на наш числовий ряд та скажіть, скільки треба взяти паличок для числа 1? Одну. Для числа 2. 2. Для числа 3. 3. Для числа 5. 5. Для числа 7. 7. А скільки паличок необхідно взяти для числа 0? Ніскільки, вірно. Отже, яке місце можна визначити для числа 0? Перед числом 1. Тому що число 0 позначає кількість меншу, ніж 1. Поставимо число 0 перед числом 1.
Дітки, розгляньте малюночок. Скажіть, скільки у потязі вагонів? Два вагони. А скільки в першому вагоні людей? Викладіть перед собою відповідну цифру. Три. А скільки людей у другому вагоні? Жодної. Яку цифру потрібно викласти? Нуль, вірно. Скільки всього людей їде в поїзді? Яку дію необхідно виконати нам? Дію додавання. Який знак поставимо? Знак плюс. А якою буде відповідь? Три. Чому три? Тому що до трьох ми додали скільки? Нуль. А нуль – це скільки? Ніскільки. Тож і відповідь у нас не змінилася. Три. Прочитаємо цей вираз. До трьох додати 0 дорівнює 3. А тепер розв'яжемо з вами задачі від матусі. Перша така. Три веселих киці грались на травиці. Рудчик теж до них прибіг. Скільки кошенят усіх? Це задачка у нас на додавання чи віднімання? На додавання, вірно. Тож давайте її розв'яжемо. Скільки у нас було киць на травиці? Три. Додавання, значить, ставимо знак плюс. Скільки прибігло кошеняток ще? Одне. Скільки їх стало усіх? Чотири. Давайте з вами прочитаємо цей вираз. До трьох додати 1 дорівнює 4. Відповідь нашої задачі – 4 кошенят. Наступна задачка така. Дві синички чарівні птички на дереві сиділи. Дві подружки-щебетушки раптом прилетіли. Скільки на дереві синиць? Полічи веселих птиць. Це у нас задачка на додавання чи віднімання? На додавання. Давайте її розв'яжемо. Скільки у нас синичок було на дереві? Дві. Додавання, значить, ставимо знак плюс. Скільки прилетіло ще до них? Дві. Скільки їх стало усіх? Чотири. Правильно. Прочитаємо цей вираз. До двох додати 2 дорівнює 4. Відповідь нашої задачі – 4 синички.
Наступна задачка така. По дорозі зайчик біг, ніс п'ять яблук на обід. Одне впало, покотилось. Скільки яблучок лишилось? Це задачка у нас на додавання чи віднімання? На віднімання, вірно. Тож давайте її розв'яжемо. Скільки ніс яблук зайчик? П'ять. На віднімання задачка, значить, ставимо знак мінус. Скільки яблучок покотилось? Одне. Скільки яблучок лишилось? Чотири. Давайте прочитаємо наш вираз. Від п'яти відняти один дорівнює чотири. Відповідь нашої задачки: лишилось чотири яблука. Ще задачка. П'ять яблунь у садку ростуть. Дві з них уже цвітуть. А скільки ще не розцвіли? Ну, як би ви відповіли? Це в нас задачка на додавання чи віднімання? На віднімання, правильно. Тож давайте її розв'яжемо. Скільки в нас було яблуньок? П'ять. Ми сказали, що задачка на віднімання. Значить, ставимо знак мінус. Скільки розцвіло яблунь? Дві. А скільки у нас не розцвіли? Три. Тож давайте прочитаємо цей вираз. Від п'яти відняти два дорівнює три. Відповідь нашої задачки: не розцвіли три яблуні. І остання задачка від матусі. Наша Рая м'ячик має, а у Іри їх чотири. Порахуй усі м'ячі, скільки, цифру ти назви. А це задачка на додавання чи віднімання? На додавання, правильно. Тож давайте її розв'яжемо. Скільки м'ячів було у Раї? Один. На додавання, значить, ставимо знак плюс. А скільки м'ячів було у Іри? Чотири. Дорівнює п'ять. Прочитаємо цей вираз. До одного додати чотири дорівнює п'ять. Тож відповідь нашої задачі буде: всього п'ять м'ячів.
Ви сьогодні гарно попрацювали. Молодці! До побачення, до наступних зустрічей!